Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Так, щоб голосно, давайте, щоб вас я трошки почув. Я розумію, що погода така, що не дуже хочеться співати, але чуть-чуть можна сьогодні. Йосип старенький колишить, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоть Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Колядуємо ще? Давайте. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Разом. Христос родився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддай, пастирі грай, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос рождається. Цей мужчина хоче завіншувати, давайте йому дозволимо це зробити. Трошки оплеску.
Вінчую вас всіх, що Христос народився, що наш народ український від ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христу вірили, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі і в неволі, далеким Сибіру, ті, що голови схилили за Христову віру. Ми щасливі, що діждались, за це Бога просим. Нехай народ український своє ім'я носить, нехай носить і голосить по цілому світі, нехай славить Україну на многіє благіє літа. Христос народився!
Так, погода проситься аж, правда? <laughs> Давайте ще чуть-чуть поколядуємо, а далі буде видно. Що ми будемо робити? Давайте колядуємо разом, щоб нам було і веселіше, і тепліше, і не так мокро. Хто має бажання, можливість підтримати, подякувати, також буду дуже вдячний, це можна зробити ось тут. Христос рождається. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. На колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Бо й ти царю, царю, небесний владарю, радуй літа щасливі, тебе Богу господарю.